Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про парні і непарні функції. Коли говорять про властивості певної функції, наприклад, область значень і область визначення, проміжки зростання і спадання, нулі функції і так далі, то також досліджують таку характеристику функції, як парність. Функцію f називають парною, якщо для будь-якого x із області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Для прикладу подивимось на функцію y дорівнює x квадрат. Її графік – це парабола. Функція y дорівнює x квадрат є парною. Давайте це перевіримо. Я порахую значення цієї функції, якщо в якості аргумента підставити 3. Тоді, щоб отримати значення функції, маємо цей аргумент піднести до квадрату, так як у нас функція f від x дорівнює x квадрат, і 3 в квадраті отримаємо 9. Якщо функція парна, то взявши протилежний аргумент, тобто мінус 3 в даному випадку, я маю отримати те ж саме значення функції. Тобто f від мінус x буде дорівнювати f від x. Підставляємо мінус 3. Мінус 3 в квадраті – це те ж саме, що мінус 3 помножити на мінус 3. При множенні чисел із однаковими знаками відповідь буде мати знак плюс, тож в результаті маємо 9. Таке саме значення, як і при х дорівнює 3. Зверніть увагу на дужки. Я підношу до квадрату весь аргумент мінус 3 разом із його мінусом. Тож важливо показати, що все мінус 3 треба піднести до другого степеня, а для цього ставимо дужки. Як бачите, аргументи протилежні, а значення функції і там, і там однакове – 9. Візьму для прикладу в якості аргументу 5. Тоді значення функції буде 5 в квадраті – 25. Тепер обчислю значення функції для протилежного аргументу мінус 5. Мінус 5 і все це в квадраті буде 25. Знову ж, аргументи протилежні, а значення функції одне і те саме. Якщо візьмемо для прикладу замість х 1 друга, то значення функції дорівнює 1 четвертій. При х мінус 1 друга значення функції також буде 1 четверта. І так для будь-якого х. Якщо ми візьмемо протилежний аргумент мінус х, то при піднесенні до квадрату цей мінус пропадає, тому що множаться вирази одного знаку. Результат виходить зі знаком плюс. На всій області визначення цієї функції, якщо брати протилежні аргументи, то значення функції буде однаковим.
Парність функції також видно і за її графіком. Вісь ординат є віссю симетрії графіка парної функції. Нагадаю, вісь ординат – це вісь y. Як бачите, графік функції f від x дорівнює x квадрат є симетричним відносно осі y, а це вказує на те, що функція парна. Функцію f називають непарною, якщо для будь-якого x із області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. В якості прикладу непарної функції можна взяти f від x дорівнює x в кубі. До речі, можете звернути увагу, що ця функція вже не є симетричною відносно осі y. Тут є симетрія, але відносно чого я скажу дещо пізніше. Давайте також подивимось, що буде, якщо ми будемо брати протилежні аргументи. Тут, так як функція непарна, коли ми міняємо знак аргументу, то значення функції також міняє свій знак. Для прикладу, замість x візьму значення 2. Тоді x в кубі – це 2 помножити на 2 помножити на 2 дорівнює 8. Якщо ж я поміняю аргумент на протилежний, тобто мінус 2, виходить, тепер я маю множити мінус 2 на мінус 2 на мінус 2. Зверніть увагу, що відбувається зі знаком. Спочатку мінус помножений на мінус дасть плюс. Але потім ми вже цей плюс множимо на мінус, і знак стає мінус. Коли вираз із мінусом у непарному степені, а зараз у нас степінь третій, непарний, то мінус, врешті-решт, завжди буде залишатись. Тож у результаті маємо значення функції мінус 8. Ще для прикладу обчислимо значення функції при x дорівнює 5. Тоді x в кубі – це 125. А якщо замість x підставити мінус 5, x в кубі дорівнює мінус 125. Взяли протилежний аргумент, отримали протилежне значення функції. І так буде для будь-якого аргументу на всій області визначення. При x дорівнює 1 десята значення функції буде 1 тисячна. А при x дорівнює мінус 1 десята значення функції мінус 1 тисячна. Якщо функція не парна, то на всій області визначення буде виконуватися рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Також початок координат є центром симетрії графіка непарної функції. Нагадаю, початок координат – це точка із координатами 0, 0, точка перетину вісей x і y.
Також важливо зазначити, що може виникнути ситуація, коли функція ні парна, ні непарна. До того ж, якщо область визначення функції не є симетричною відносно початку координат, то ця функція не може бути ні парною, ні непарною. Розглянемо для прикладу таку функцію. Y дорівнює 1 поділити на 2х плюс 3. Ось так виглядає її графік. Як бачите, він не є симетричним ані відносно осі y, ані відносно початку координат. Але не обов'язково будувати графік, щоб це побачити. Спочатку варто перевірити область визначення. У даному випадку ми ділимо на вираз 2х плюс 3. Отже, маємо переконатись, що цей вираз не дорівнює нулю, адже результат ділення на 0 не визначений. Так, запишемо 2х плюс 3 не дорівнює 0 і розв'язуємо цю нерівність. Відправляємо 3 в іншу частину з протилежним знаком. Маємо 2х не дорівнює мінус 3. І тепер обидві частини ділимо на коефіцієнт при х. Х не дорівнює мінус 3 других, або ж х не дорівнює мінус 1,5, якщо записувати десятковим дробом. Можемо позначити цю область визначення на числовій прямій. Нам підходять будь-які значення, окрім точки мінус 1,5. Така область визначення не буде симетричною відносно нуля, тому що значення мінус 1,5 ми брати не можемо. А от протилежне до нього, тобто просто 1,5, можемо. Область визначення несиметрична відносно нуля, отже функція ані парна, ані непарна. Давайте тепер виконаємо декілька завдань. Треба дослідити на парність функцію, тобто сказати, чи вона парна, непарна, або ж ані парна, ані непарна. Перший приклад: f від x дорівнює x квадрат плюс 1 поділити на x квадрат мінус 4. Давайте для початку подивимось на її область визначення. Тут вираз x квадрат мінус 4 стоїть у знаменнику, отже його значення не може дорівнювати нулю. Виходить, х квадрат не дорівнює 4, х не дорівнює 2, також х не дорівнює мінус 2. Не забувайте, що мінус 2 у другому степені також буде 4.
Позначимо область визначення на числовій прямій. Можна брати все, окрім чисел мінус 2 і 2. Як бачите, така область визначення буде симетричною відносно нуля, тому що відстань від 0 до 2 і від 0 до мінус 2 однакова, а обидві ці точки ми брати не можемо. Тож тепер давайте знайдемо значення f від мінус x, щоб дослідити парність функції. Підставляю всюди замість аргумента x тепер мінус x. Знову ж, не забувайте про дужки. Мінус х і все це в квадраті – це те ж саме, що і х в квадраті. Парний степінь прибирає мінус. Зверніть увагу, я аргумент замінив на протилежний, а значення функції, врешті-решт, від цього не змінилось. У нас як було х квадрат плюс 1 поділити на х квадрат мінус 4, так і за протилежного аргументу виходить х квадрат плюс 1 поділити на х квадрат мінус 4. А отже, функція є парною. Наступний приклад. F від x дорівнює x мінус 1 поділити на x. Знову ж, почнемо із області визначення. Тут є x у знаменнику. Виходить, x не дорівнює 0. Можна це позначити на числовій прямій. Видно, що така область визначення симетрична відносно нуля. Тож функція може бути парною, непарною або ні парною, ні непарною. Тому продовжуємо і підставляємо замість x протилежне значення. F від мінус x дорівнює мінус х відняти 1 ділене на мінус х. Тут я для початку винесу мінус зі знаменника перед усім дробом. Будемо мати мінус х відняти мінус 1 поділити на х. А тепер можна замінити мінус мінус 1 поділити на х, як просто додати 1 поділити на х. Давайте подивимось на функцію, яка була, і на ту, що ми отримали, коли змінили аргумент на протилежний. Там у нас х відняти 1 поділити на х, а тут мінус х додати 1 поділити на х. Ясно, що це не одне й те саме. Тож функція точно не є парною. Для того, щоб перевірити, чи буде вона не парною, я винесу мінус за дужки. По суті, це те ж саме, що винести за дужки множник мінус 1. Тому все всередині дужок ми маємо поділити на мінус 1, а отже змінити знаки.
І тепер видно, що перед дужками мінус, а всередині та ж функція, що у нас була на початку. Х відняти 1 поділити на х. Виходить, ми змінили аргумент на протилежний, і сама функція змінила своє значення на протилежне. А отже, вона не парна. Наступний приклад. F від x дорівнює 7 поділити на 5 плюс х. Знову ж, починаємо із області визначення. Тут у знаменнику вираз 5 плюс х, отже 5 плюс х не дорівнює 0. А значить х не дорівнює мінус 5. Позначимо це на числовій прямій. Тут видно, що область визначення не є симетричною відносно нуля, тому що мінус 5 ми брати не можемо, а 5 можемо. Отже, робимо висновок, що функція ні парна, ні непарна, тому що область її визначення не є симетричною відносно початку координат. І останній приклад на сьогодні. F від x дорівнює x плюс 1. Область визначення тут від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто жодних обмежень у нас немає. Звісно, вона є симетричною відносно нуля. Тож продовжуємо і тепер підставляємо протилежний аргумент. F від мінус x дорівнює мінус x додати 1. Видно, що це не те ж саме, що було на початку. Тому функція точно не буде парною. А чи буде вона непарною? Виносимо мінус за дужки, тож перед дужками мінус, а в дужках х відняти 1. У нас в умові функція х додати 1. Тож при протилежному значенні аргументу функція не набуває протилежного значення. Виходить, непарною вона також не буде. Отже, робимо висновок, що функція ані парна, ані непарна. Що ж, сьогодні ми із вами поговорили про парність функцій і розібрали деякі приклади. Пам'ятайте, що при дослідженні парності краще починати із області визначення, тому що якщо вона не симетрична відносно нуля, то функція точно ані парна, ані непарна. Якщо ж область визначення симетрична відносно нуля, то тоді вже підставляємо протилежний аргумент і дивимося. Чи значення функції не змінилось від цього, тоді функція парна. Або значення функції стало протилежним, тоді вона не парна.
Або ж нічого із цього, тоді виходить, що функція ані парна, ані непарна. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!